Добрий день, друзі! Сьогодні я буду готувати цибулеві котлети. Бачите, цибулю використовують не лише до сала, просто їсти до борщу. Її можна весною використовувати ще для приготування котлет. Для цього у мене десь приблизно 200 грам домашньої цибульки, кірочки такі. Я її зараз наріжу ось так, мілко. Вийшло у мене стільки цибульки порізаної. Я її посолю і ось так от перемну для того, щоб пустила сік. Воно у мене хвилин 20 постоїть. Потім покажу, що я буду з нею робити далі, що буду додавати. Перемнули. Перемнули для того, щоб пустила сік. Наша цибулька постояла. Зараз ми додамо цибульку 2 яйця. І 4 ложки борошна. Гарно вимісимо тісто. Цибулька буде триматись за рахунок яєць і борошна. Вийде у мене трошки таких котлеток овочевих, цибулевих. Можна ще їх називати оладками цибулевими. Вони дуже смачні. Ось вийшла така маса. Вона гарно береться на ложечку. Я вже поставила пательню розігрівати і буду смажити котлетки, котлетки-оладки. Гарно розігріта пательня. Ось покажу, як я формую. Ось таким чином. Так само, як на оладки. Можна додати перчику, хто любить. Я не люблю перчик.
Перевертаю наші оладки. Ось такі вони до золотистої кірочки обсмажилися. Ось так. І котлетки вийшли. Оладки, котлетки цибулеві. Що ж, рецепт дуже простий, тому, будь ласка, готуйте. Зараз сезон цибулі, дуже багато її є зараз. Вона зараз смачна, корисна. Тож, гарного дня, мирного неба. До побачення!